Від уніформи для поліцейських, поштарів і військових до смокінгів для голлівудських зірок. Як Hugo Boss, одному із сучасних законодавців світової моди, вдалося вижити завдяки співпраці із нацистами і згодом відбілити репутацію від темного минулого. Що поєднує титана фешн-індустрії із Формулою один? Як на його успішність впливають китайські забобони? Та який нюховий логотип має німецький модний дім? Фундамент модної імперії Х'юго Фердинанд Босс заклав у міжвоєнній Німеччині у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. Це був час відносної економічної стабільності Веймарської республіки. Босс ризикнув відкрити фабрику у місті Мецинген, де буквально на кількох швейних машинах виготовляли одяг, власну нішу на ринку. До прикладу, на його підприємстві шили уніформу для поліцейських і поштарів.
Після чого почали шити якийсь там мінімальний спортивний одяг, для мисливців одяг і так далі.
Через кілька років фабрика Боса зіткнулася із серйозними фінансовими труднощами. І до тисяча дев'ятсот тридцять першого підприємство опинилося на межі банкрутства. Але Х'юго зметикував і вступив до Націонал-соціалістичної партії, що відкрило йому нові вигідні перспективи.
Якщо глянути на кар'єру Боса, стає зрозуміло, що вступив він у партію не лише із економічних міркувань. Очевидно, що він був переконаним нацистом.
Невдовзі Х'юго отримав велике замовлення на пошив коричневих сорочок для членів НСДАП. Згодом фабрика почала виготовляти форму для загонів ес ес, штурмових загонів ес а та молодіжної нацистської організації «Гітлер-Югенд».
Звичайно, статки його зростають просто в геометричних масштабах. Якщо там з тридцять шостого по сороковий рік в п'ять разів його бізнес збагатів.
Підприємство Боса одягало прибічників фюрера до самого кінця Другої світової.
Але під час війни, звичайно, йому не вистачає робочих рук, і він використовує працю військовополонених, зокрема з Польщі і Франції. Звичайно, люди жили в жахливих умовах, хворіли, недоїдали і помирали.
Заради справедливості, у сорок четвертому Х'юго спробував покращити житлові умови і раціон своїх працівниць-полонянок.
Ми можемо тільки повторити вже відоме. Ставлення до підневільних працівників фабрики часом було дуже жорстоким і доходило до примусу. Разом із тим до них виявили турботу, тож дуже важко дійти однозначних висновків.
На підприємстві Х'юго лише виготовляли одяг. До розробки дизайну він стосунку не мав. Відомо, до прикладу, що ескізи мундирів для ес ес розробили члени Чорного ордену Карл Дібіч і Уолтер Хек. Коли ж війна закінчилася, за колаборацію з нацистами бізнесмену довелось відповідати.
Суд визнав Х'юго Боса прихильником нацистів, оштрафував його на сто тисяч марок і заборонив вести бізнес. Але Бос подав апеляцію і апеляцію виграв.
Та попри це вести бізнес Босу не дозволили, тому управління компанією перейшло до рук його зятя Ойгена. Невдовзі після війни у сорок восьмому Х'юго помер від абсцесу зуба. Під керівництвом Ойгена на підприємстві презентували перший чоловічий костюм, що стало переламним моментом для сімейної справи Босів. Вона поступово віддалялася від масового виробництва уніформи, натомість впевнено прямувала до світу високого фешену. Онуки Боса Йоген і Уве Холлі офіційно зареєстрували торгову марку.
За останні тридцять років модний дім кілька разів змінював власників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому його придбав італійський холдинг Марцотто, сьогодні відомий як Валентіно Груп. У дві тисячі сьомому акції Hugo Boss викупила європейська інвестиційна компанія Перміра. Але через кілька років і вона позбулася цих активів. Сьогодні понад вісімдесят відсотків акцій Hugo Boss перебувають у вільному обігу, тобто доступні для придбання.
Поки модний дім писав нову сторінку у своїй історії, десятиліттями ніхто не згадував про його темне минуле.
Про цю історію забувають. Забувають до кінця дев'яностих років, коли вона спливає в пресі. Про це починають активно писати, питати коментарі в, в компанії. Там кажуть, ми нічого не знаємо, ми взагалі зовсім інші власники, ми не маємо відношення до цієї сім'ї. Але на них тиснуть, і вони змушені заплатити в фонд допомоги жертвам нацизму.
У дві тисячі одинадцятому модний дім публічно вибачився за дії свого засновника.
Компанія навіть профінансувала книгу німецького історика Романа Кьостера «Х'юго Босс тисяча дев'ятсот двадцять чотири — тисяча дев'ятсот сорок п'ять». Автор підтвердив співпрацю Боса з нацистами, але водночас спростував деякі міфи, наприклад, розвіяв чутки про те, що Бос був особистим кравцем Гітлера.
Нове обличчя бренд отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто сьомому роках, коли його керуючим директором і головою правління був Пітер Літман.
З ініціативи Літмана Hugo Boss поділили на кілька брендів: авангардний Hugo, більш класичний Boss, який водночас розмежували на Black, Green, Orange і Selection, та люксова марка Baldessarini, названа за іменем дизайнера Вернера Бальдесаріні.
Це допомогло компанії розширити аудиторію, задовольняючи смаки окремих вузьких сегментів.
Якщо Hugo – це, наприклад, там, одяг більш такий, скажімо, не, не настільки елітний, він простіший більше для... Це теж для людей, які мають гроші, але більше для кожного, на кожен день, скажімо так. Там можуть бути джинси, кофти, куртки і так далі. Якщо ми говоримо за Boss, в принципі, це вже більше гольф кашеміровий, піджаки, пальта і такого формату.
Про різну концепцію суббрендів Hugo та Boss свідчить навіть їхнє лого.
Вони створили ще там суббренд Hugo.
Та? І це там молодіжний бренд навпаки. Тобто вони, він, наприклад, так само шрифтовий логотип, але в нього вже нема засічок, як в Boss в шрифті. Відповідно, він не виглядає таким класичним, та, друкованим таким шрифтом. Він достатньо легко пишеться, тонкі лінії.
Загалом концепція логотипу німецького модного дому максимально лаконічна.
В сфері одягу і модного одягу ем, дуже небагато графічних знаків в принципі. Я там можу згадати два-три буквально. Переважно це якраз шрифтові написання прізвищ власників або головних модельєрів. Бо це уособлення людини бренду. Та? Тобто навіщо створювати знаки, що по факту ти купуєш, тому що це створила ця людина.
У двотисячному році бренд пережив внутрішню революцію. Модний дім вперше випустив жіночу лінію одягу. Через два роки почав одягати і маленьких модників. Також з'явилися парфуми, окуляри, годинники і навіть телефони Samsung Hugo Boss.
У дві тисячі шостому у межах Hugo Boss перестав існувати суббренд Baldessarini. Його викупив сам кутюр'є, а через десять років компанія також вирішила об'єднати Green і Orange під загальним лейблом Boss, адже така розгалуженість дещо заплутувала покупців.
Ставку на монолітність бренду зробив Марк Лангер, який пропрацював у компанії з дві тисячі десятого до дві тисячі двадцятого року. Спершу займав посаду фінансового, а згодом генерального директора. Лангер, на відміну від попередників, зосередився на розширенні більш доступних за ціною лінійок одягу. Він закрив двадцять неприбуткових бутіків, натомість розширив мережу точок в Азії. А раніше одяг від Hugo Boss продавали здебільшого у мультибрендових бутиках. І лише у дві тисячі восьмому компанія почала формувати власну мережу магазинів, щоб створити уніфікований імідж.
Тоді вони починають розробляти концепцію. І одним з елементів цієї концепції був аромат, тому що тоді мало хто використовував аромати в магазинах, такі як зараз використовують. І в дві тисячі одинадцятому році Hugo Boss став одним з перших брендів, який впроваджує фірмовий аромат. Тобто це не просто аромат в магазині, а це начебто такий нюховий логотип, який повністю асоціюється з брендом.
На замовлення Hugo Boss розробили мускусний запах із нотками цитрусу.
І це дійсно спрацювало. Дуже багато покупців питають у магазині, магазинах Hugo Boss, де можна придбати такий аромат.
Сьогодні Hugo Boss – один із законодавців світового фешену. Німецький модний дім позиціонує себе як бренд преміум-класу, який не є прихильником усіляких знижок і розпродажів. А високі ціни – одним із факторів, завдяки якому аудиторія довіряє виробникам.
Я наведу просто банальний е, приклад. Звертається клієнт, який випускає, має виробництво, робить якусь річ, наприклад, якийсь стіл. Він коштує, припустимо, в собівартості там дві тисячі гривень, запускаємо чотири тисячі гривень. Цей стіл не продається.
Ми що робимо? Ми пробуємо, продаємо його з ціною вісім тисяч гривень. І стіл починає продаватися.
Схоже правило діє і серед потенційних покупців Hugo Boss.
Вони не можуть опустити свою планку, тому що коли вони опустять планку по ціні, вони розуміють, що вони втратять клієнтів. Клієнт не буде купувати футболку, якщо вона буде коштувати триста гривень. Якщо буде коштувати від півтора і вище тисячі гривень, звичайно, буде ок. Тому що вони, знову ж таки, клієнтоорієнтовані, і ці люди готові платити, а це преміум бренд, і, звичайно, це вже, ну, вищий рівень і по ціні, і по якості.
Як і у випадку багатьох відомих лейблів, речі від Hugo Boss намагаються копіювати. Тож, як відрізнити брендову річ від підробки? У цьому допоможе скрупульозний огляд фешн-продуктів. До прикладу, візьмемо ці два флакони із жіночими парфумами. Справа оригінал, зліва фейк. В оригінальної продукції відстань від пляшечки до ковпачка більша, ніж у копії. Упаковка зроблена якісно, без нерівностей. А якщо ж зняти насадку із дозатора, у фейкових парфумах ви побачите кільце із засічками. У справжніх воно гладеньке. І кришечки також мають різну вагу.
Цей ковпачок важить чотирнадцять грамів, а оригінальний – двадцять один грам.
А як щодо одягу?
Коли ми купуємо джинси від Hugo Boss, є кілька ключових речей, які треба перевірити. По-перше, етикетка позаду має бути шкіряною і добре прошитою, а по-друге, тиснення літер повинно бути рельєфним.
Потенційні клієнти Hugo Boss – це люди із високим рівнем достатку, які цікавляться аристократичними видами спорту. До прикладу, верхова їзда, яхтинг та інші. Бренд спонсорує більше десятка професійних гравців у гольф і є партнером найстарішого турніру з цього спорту The British Open. Також із дві тисячі третього року модний дім є головним спонсором британської вітрильної команди Alex Thomson Racing. Атлетичний чоловік у костюмі від Hugo Boss блискавично і безстрашно піднімається на самий вершечок вітрила. Захоплива реклама, правда ж? А ще модний бренд понад тридцять років був партнером Формули один. Королівські автоперегони – ідеальна платформа для пошуку нових клієнтів.
На Формулі один квитки коштують дуже дорого. І ті, хто можуть собі дозволити бути там, вони можуть дозволити собі як мінімум футболку Hugo Boss.
Однак у дві тисячі сімнадцятому корпорація припинила багаторічну співпрацю із Формулою один, натомість стала партнером Формули І – модерних світових автоперегонів на електромобілях.
Звісно, Формула один – це королівські перегони, але Формула І виглядає більш інноваційною та привабливою серією. Екологічні технології, проведення змагань у великих містах – це подобається молоді та відкриває нові перспективи.
Hugo Boss також співпрацює із зірками футболу. Гравці Реала, Парі Сен-Жермена, Баварії, Інтера і Тоттенхема, згідно з умовами контракту, на всі офіційні заходи одягають костюми саме німецького бренду. Звісно, і знімаються у рекламних роликах лейблу.
Hugo Boss також був багаторічним партнером братів Кличків. Червона накидка із золотистими вишивками стала невід'ємним елементом виходу у ринг під каліфорнійських перців. Для промоції компанія активно застосовує і product placement, інтегруючи свою забрендовану продукцію у світ кіно.
Ми можемо побачити у картині «Рокі чотири» з Сільвестром Сталлоне, де він носить білий худі від Hugo Boss. І також у серіалі, популярному серіалі вісімдесятих «Поліція Майамі». Там герої взагалі змінюють по кілька костюмів за серію. І от деякі з цих костюмів шив саме Hugo Boss.
Саме герої поліції Майамі надихнули глядачів носити лляні костюми із футболками. Також щороку Hugo Boss відшиває сотні люксових чоловічих піджаків для церемонії вручення Оскара. Смокінги від німецького дому моди є найпопулярнішими на найгучнішій кіноподії року. Однак у дві тисячі десятому довкола фешн-титана розгорівся скандал.
Компанія хотіла закрити свою фабрику в Огайо. І цей випадок набув розголосу, тому що без роботи мали лишитися кількасот людей. І якраз наближалася церемонія вручення Оскарів. І один з акторів, Денні Гловер, закликав колег бойкотувати бренд і не вдягати його смокінги, тому що він погано поводиться з робітниками.
Невідомо, що саме стало вирішальним фактором, однак фабрику не закрили, вона працює й досі. А Hugo Boss продовжує залучати топових голлівудських зірок до своїх рекламних кампаній. Зокрема, у них знімалися Кріс Хемсворт, Джаред Лето, Райан Рейнольдс, Антоніо Бандерас, Гвінет Пелтроу. Однією з найуспішніших в історії бренду стала реклама жіночих парфумів Сієною Міллер. У ролику акторка стрибає, веселиться та корчить кумедні гримаси. Як зізналися згодом жінки-покупці, така безпосередня поведінка Сієни спонукала їх придбати аромат, щоб почуватися так само легко, як і вона у рекламі. До речі, аромати від Hugo Boss належать до топ десяти найзатребуваніших парфумів у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році модний дім почав співпрацювати із музеєм сучасного мистецтва Гугенхайма. Разом вони запровадили премію розміром сто тисяч доларів, яку присуджують талановитим митцям раз у два роки.
І, звичайно, в Hugo Boss не приховують, що це працює перш за все на імідж бренду. Вони ніби кажуть всім: дивіться, ми причетні до високого мистецтва, а значить і ви, наші клієнти, також причетні до високого мистецтва. І вони кажуть, що це навіть впливає на співробітників компанії, які також пишаються нібито, що вони якось причетні до престижної нагороди.
Сьогодні продукція від Hugo Boss доступна у ста двадцяти восьми країнах.
В Україні монобрендові бутіки від німецького модного дому є у Києві, Одесі та Харкові.
Основний ринок Hugo Boss – це Європа. На неї у дві тисячі двадцятому році припало понад шістдесят відсотків продажів. Найбільше речей цього бренду купують у Німеччині, Великій Британії та Франції. Америка дала шістнадцять відсотків від загальних об'ємів продажів, Азія – вісімнадцять відсотків. Трохи більше половини покупок в азійському секторі припадає на Китай.
На китайський ринок Hugo Boss вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і став шалено популярним у регіоні. Причин кілька.
Перша причина – це те, що в Китаї дуже люблять люксові бренди. Але є нюанс, тому що в Китаї дуже високий податок на імпорт, і тому, відповідно, ціни дуже високі. Hugo Boss спеціально двічі знижував ціни в Китаї, але це не дуже допомогло, тому що воно, вони все одно залишаються вищими, ніж в Європі.
Тим не менше, бренд є дуже популярним серед китайських міленіалів, тобто молоді до тридцяти п'яти років. У Європі вікова категорія типового покупця речей від Hugo Boss на п'ятнадцять-двадцять років старша.
В Китаї дуже люблять преміальні продукти бренду, наприклад, пошив костюмів на замовлення. Це коштує десь дві-три тисячі євро за один костюм.
Друга причина популярності німецького модного дому – любов китайців до покупок онлайн. Hugo Boss вдало використовує цифровий досвід.
Вони дуже активні на популярній китайській платформі WeChat. Це одна, ну, як у нас Facebook, от у них WeChat дуже популярний. Вони влаштовують там, наприклад, ігри з пошуку подарунків. Вони постійно влаштовують якісь активності.
І, врешті, успіх бренду на китайському ринку підкріплюється забобонністю тамтешніх мешканців.
І от саме слово «бос», воно якби приносить удачу і вважається дуже таким приємним і класним.
Однак нещодавно позиції Hugo Boss в Китаї сильно похитнулися. У дві тисячі двадцятому Австралійський інститут стратегічної політики опублікував звіт, в якому зазначалося, що у китайському Синьцзянь-Уйгурському автономному районі використовують рабську працю при зборі урожаю бавовни. Nike, Adidas, Zara, Calvin Klein, Burberry та багато інших топових брендів один за одним почали відмовлятися від бавовни із цього регіону, хоча їх звинуватили у лицемірстві. Мовляв, знали про це і без відповідних звітів. Hugo Boss же опинилися на роздоріжжі.
З одного боку він популярний в Китаї, з іншого боку він популярний на Заході. Вони дуже довго розривалися між розумними і красивими, дуже довго думали, як це прокоментувати, але в результаті сказали, що вони все ж таки за чесну людську працю і вони теж не будуть купувати цю бавовну.
На початку двадцять першого року у Китаї узагалі оголосили бойкот світовим брендам, серед яких є Hugo Boss.
Hugo Boss втратив контракти з топовими китайськими блогерами, в яких десятки мільйонів підписників.
І зараз от, ну, вони не знають, що їм робити. Там народ прямо спалює якісь речі публічно. Google Maps, от китайські там аналоги там, карт, там просто магазини ці стирають всі.
Та як не парадоксально, фінансовий директор Hugo Boss Ів Мюллер заявив, що у першому кварталі дві тисячі двадцять першого продажі компанії зросли на двадцять дев'ять відсотків порівняно із дві тисячі двадцятим. У дві тисячі десятих Hugo Boss і сам опинився під шквалом звинувачень у тому, що він жахливий роботодавець. Турецька профспілка Тексіф та філія глобальної організації IndustriALL заявили про неналежне поводження модного дому із робітниками на фабриці в Ізмірі. Їхня зарплата нібито нижча за прожитковий мінімум. Люди змушені працювати понаднормово, і у них немає соцпакету. Тим, хто намагався відстоювати свої права, начебто погрожували і звільняли. Звісно, Hugo Boss відкидав будь-які звинувачення.
Однак із ста шістдесяти трьох позовів, які подали працівники у період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, турецькі суди ухвалили сімдесят шість відсотків рішень на користь саме позивачів. Асоціація справедливої праці дійшла висновку, що багато цих звільнень були пов'язаними із бажанням робітників вступити у профспілку.
Щоправда, у дві тисячі шістнадцятому Hugo Boss розпочав модернізацію ізмірського підприємства, яку завершив за три роки. Тепер компанія називає ці виробничі потужності смарт-фабрикою, адже робота кравців тісно переплетена із роботизованою технікою.
Ми почали тренувати операторів, щоб вони ставали спритнішими. Ми впроваджуємо роботизацію і автоматизацію, але водночас під час тренінгів наголошуємо працівникам. Можливо, колись ви виконували дві-три операції, але в майбутньому, можливо, доведеться п'ятнадцять. Тож нам потрібні гнучкі та кмітливі люди.
На фабриці навіть відкрили чотири кімнати віртуальної реальності для нових працівників, де вони можуть ознайомитися із специфікою та правилами роботи на підприємстві. Щороку тут наймають близько чотирьохсот кравців.
Там ми даємо людям перевірити продукт на собі і вчитися. Вони одягають маски віртуальної реальності та занурюються в цю індустрію. Це те, чого не було в нас у минулому. Працівники можуть проводити тут свій час, вчитися на своїй швидкості.
Керуючий директор Hugo Boss зізнається, натхнення до цифрових перетворень черпає, зокрема, в Ілона Маска.
Коли я був в офісі Тесли, прозвучало запитання про розрахунок інвестицій і про те, як вони роблять компанію інноваційною. Там висіла суперечлива картина із зображенням дитини і роздумами про її рентабельність. Яка рентабельність від малюка? Ми не знаємо. Він може вирости в'язнем, лікарем чи президентом. Так само і з ідеями.
У дві тисячі двадцятому про Hugo Boss знову заговорили у негативних тонах. Британський комік Джо Лейсет офіційно змінив ім'я та прізвище на Hugo Boss. Свій вчинок він пояснив бажанням підтримати представників малого бізнесу, який страждає від нападок модного бренду.
Так, невелика пивоварня в Суонсі була змушена витратити тисячі фунтів на оплату юридичних зборів та ребрендинг через те, що в її назві було слово «бос». Компанія, чий річний оборот становить близько двох і семи мільярдів доларів, відправила листи з претензіями до кількох невеликих підприємств і благодійних організацій, які використовують слово «бос». Ясно, що Hugo Boss ненавидить людей, які використовують його назву.
А рекордний дохід у двадцять першому столітті компанія Hugo Boss отримала у дві тисячі дев'ятнадцятому – два мільярди вісімсот вісімдесят мільйонів євро. Однак уже наступного року ця цифра знизилася у півтора рази. Фешн Титан заробив менше ніж два мільярди євро. Причина падіння прибутків така, що й у багатьох інших світових корпорацій – пандемія коронавірусу.